Доброго дня усім, хто завітав на мій канал. Приїхали на коп, на город, попросилися до людей. Місце хороше, були монети по середньовіччю, попадався царьок. Город уже мною битий, але пройдемося ще раз. Плюс будете для себе знати, чи варто йти на город, на якому вже були. З мінусів на городі це те, що тут електролінія. Ось вона. Але нічого, вона нам не завадить. Будемо копати, будемо пробувати. Взагалі там у нас є старий млин. Вулиця по картах Шуберта жива. Життя буяло, а наразі будинки пустують. Тому будемо пробувати, цікаві сигнали вам покажу. Ось перший нормальний сигнал з одної ямки, щоб ви розуміли, подивіться, скільки сміття. Це з одної ямки. І в цьому смітті була монета. Зараз подивимося, яка монета. Копати тут дуже важко. Це вам не поле, не ліс. Це самий настоящий смітник. Ось монета, я ще не дивився. Ось вона. Сигнал був на хорошу монету. Надіюся, мідна або ж срібна. Зараз ми подивимось. Опа, це серебрушка, напевно. Нічого собі. Та ти що? Да, друзі, да. Це у нас срібло. Зараз я його помию і вам покажу. Ось така монетка. 15 копійок 1903 року. Якщо я не помиляюсь. Здається, так. Матеріал срібло. Ось проглядається орел Царської імперії.
Трішки закисший, окисли присутні, але знахідка суперова. Просто для початку. Я вагався взагалі, чи тут записувати контент, але бомба. Просто клас. Піде в колекцію. Йдемо далі. Я вже думав, це радянська зірка. А це просто від помідора <laughs> баделя. Ось вам і думав. Йдемо далі. Думав записувати онлайн. Такий звук був приємний з ямки. Але добре, що не записував, тому що дістав ось таку кришку. Вони дуже добре звенять. І ось така кришка. Збивають з пантелику. Йдемо далі. Ось був такий сумнівний сигнал. І попався гудзик. Сучасний, але гудзик. Нумерація є. Ось така знахідка. Йдемо далі. Візуально попадається ось така кераміка. Це свідчить те, що тут жили люди. І означає, що ми на правильному шляху. І ще попадаються ось такі гудзики візуально. Копаємо далі. Попався непоганий сигнал. Думаю, викопати онлайн разом з вами. Сигнал майже на поверхні. Можливо, алюмінієва проволока, а можливо і монетка. Зараз подивимось, що це у нас. А це у нас якесь сміття. Навіть не знаю, чи буду в ролик це вставляти. Ну, йдемо далі. Ось з такої ямки нам випадає ще один шмурдяковий гудзик. Ось такий.
Повністю закисший, залежаний в землі. Нічого я на ньому не бачу. Та й напевно і не побачу, тому що це сучасний радянський гудзик. Ну, не сучасний, а радянський. Йдемо далі. Хороший сигнал. Зараз спробуємо викопати в онлайні. Здається, монетний. Ось така монета, бачите? Раніше карнізи ставили, чіпляли на таких тюлі, штори. Ось такий сигнал попався. Йдемо далі. Ось розбудив такого звіра. Красуня ящерка. Ми її зараз, звичайно, закинемо назад в ямку. Добре, що я її лопатою не задів, бо був би її кирдик. Ось така знахідка. <laughs> Залишаємо її ось тут. Спи далі. Взагалі немає хороших сигналів. Але треба вам показати трішки копу. Ось випала така пряжка зламана. І наразі все. Більше нічого цікавого. Я вже не знаю, чи тут знайду щось, тому що город обходив славно. Але нічого, зараз ще спробуємо походити. Погнали далі. Довго не міг знайти сигнал, а він був ось тут. В корнях застряг. І бачу щось кругленьке. Зараз будемо дивитись, що це таке.
Ось така чи то пряжка, чи то деталь від чогось, можливо від годинника, хоча навряд чи. Ось так. Йдемо далі. Ось такий котик зі мною допомагає мені. І він допоміг знайти мені монетку. Зараз будемо дивитися. Сигнал був на радянщину, скоріше всього радянська. Да, це у нас радянщина. А можливо і помиляюсь. Да, це у нас 33-го року 20 копійок щитовик. Зараз я вам помию і покажу. Ось така монетка, почистив. 33-го року 20 копійок. Ось така вона мідно-нікелева, якщо не помиляюсь. Сигнал був слабкий. Добре, йдемо далі. Був глибокий сигнал і попалась мені ось така сапка. Ось таке знаряддя праці людей. Йдемо далі, спробуємо знайти хоча б один хороший сигнал і будемо виключатись на сьогодні. Попався непоганий сигнал біля сапки поряд. І думаю записати його онлайн. Якщо викопаємо монетку, то на сьогодні буду завершувати коп. Ось такий сигнал. Сигнал шикарний. Зараз ми побачимо, що це. Викопали. Викопали. Так. Щось в грудці. Щось тут. Щось тут у нас.
А це у нас ложка. Добре, йдемо далі. Ось такий вийшов сьогодні коп біля річки. Накопали алюмінієвої проволоки дуже багато. Ось. Її там просто тьма. Я навіть не хочу витягати її. Но її там тьма, щоб ви розуміли. Коп, я рахую, що успішний, тому що маємо імперську монету одну. Будемо закінчувати на сьогодні. Всім дякую за перегляд і нехай щастить!